Привіт! З вами Рудий Patrick, і сьогодні ми знову говоримо про наш чемпіонат. Так, чемпіонат рідної неньки України. Розпочнемо з двох наших грандів – київського «Динамо» та донецького «Шахтарю». Знаєте, вони мені зараз нагадують братів Кличків. Е, Клички теж б'ють, б'ють, б'ють всіх і всі їм програють. Так само і «Динамо», і «Шахтар». Перемагають майже у кожному матчі. Нудно, але на відміну від братів Кличків, вони зійдуться в очному протистоянні в наступному турі. Це буде наше класичне дербі. Але це буде вже в наступному, на наступному тижні. А сьогодні ми маємо таке. Київське «Динамо» вдома перемогло е, Одеський «Чорноморець» з рахунком три один. Ну, матч, якщо чесно, не був надто цікавим, але «Динамо» на класі зумі-, е, змогло е, тричі розпечатати ворота Безотосного. Е, хто це був? Це перш за все це був е, Ідеє, Гармаш. І на завершення смачним ударом зі штрафного відзначився Алієв. Е, в складі одеського «Чорноморця» слід відзначити штрафний у виконанні Матоса, е, коли він забив гол. Цей гол став першим за дев'ять матчів. Ну, тобто «Динамо» не пропускало вісім матчів підряд і нарешті хтось зумів розпечатати їхні ворота. Останній, хто це був, це був гравець е, харківського «Металіста». Е, в принципі, майже чотири місяці чи навіть п'ять ніхто не міг відзначитися. Привітаємо Матоса, але все рівно це нічого не дало Чорноморцеві.
That's okay, man, 'cause I like the abuse. I know it's playing with me. That's okay, 'cause I got no self-esteem. Go away.
Донецький «Шахтар» на виїзді у Полтаві зумів перемогти Полтавську «Ворсклу» доволі легко. В принципі, команда намагалася не діяти надто жорстоко для того, щоб не було зайвих карточок перед «Динамо» і зайвих травм, які би могли би зашкодити грі донецького «Шахтаря» в наступному турі. Е, також в «Шахтарі» вийшла доволі незвична пара центральних захисників – Чижов та Чигринський. Привітаємо Чигринського, е, точніше його повернення у склад донецького «Шахтаря» після затяжної травми. Сподіваємося, що цей захисник допоможе збірній Україні на Євро дві тисячі дванадцять. Щодо самого матчу, якщо чесно, я б заснув на ньому. Ну, нічого цікавого, лише голи Селезньова і Тейшейри. Вітаємо «Шахтар» і чекаємо зустрічі, його зустрічі з київським «Динамо» на наступному тижні. У Сімферополі відбувся матч за четверте місце. Е, Таврія приймала у своїх рідних стінах Дніпропетровський Дніпро. Е, якщо чесно, Таврія, ну, можливо, трішки краще грала за Дніпро, але зовсім не змогла використовувати свої моменти. Все-таки вони забили один гол, але з очевидного офсайду. А ось Дніпро скористався сповна своїми моментами. В складі Дніпра відзначився Зозуля, це, напевно, потрібно десь записати, бо таке рідко буває. І Боатенг, який відсидів двоматчеву дискваліфікацію. Ну, Серхіо Рамос, напевно, здобуде для Дніпра четверту сходинку. І, і так їм вище нічого не світить. А нижче таким рівним суперником суперники вони точно не впадуть. Визнаймо. Бігти за двома зайцями металістові не вдалося. Зовсім не вдалося. В чемпіонаті вони втратили будь-які реальні шанси зайняти Лігу чемпіонівське місце або виграти чемпіонат України. А в Лізі Європи вони програли перший матч на виїзді з Спортингом. Ну, з рахунком один два. Зараз в Україні в них взагалі е, чорна смуга. Минулого тижня вони програли київському Арсеналові, а от сьогодні вони не змогли е, вдома перемогти Кривбас. Для Кривбаса це, здається, взагалі перше очко весною. Ну як то так? Ну, але знаєте, що цікаво? В стартовому складі Металіста вийшло аж шість українців. Після матчу Маркевича буде кого звинувачувати. Завжди українці в нього винні. Але серед тих українців був один хороший хлопчина молодий, про якого ми поговоримо в кінці програми. А під час самої зустрічі слід відзначити лише ви, ну, слід відзначити черговий нереалізований пенальті Марко Девіча. Е, хлопці, не давайте бити Марку Девічу. Бачите, що він не забиває. То паньонка, то перекладина. Бийте хтось інший. Тоді ви будете мати очки. А щодо самої ходу зустрічі, то Кривбас непогано розпочав перший тайм і відзначився, а в другому таймі була тотальна перевага харківського Металіста. На очах рідної публіки вони намагалися будь-що забити голи. Один гол вдався. Е, Марлос з передачі молодого Барвінка відквитав один м'яч. Але на більше харківчан не вистачило. І маємо закономірний результат один один. Боротьба за місце під сонцем, точніше місце у прем'єр-лізі, е, доходить до фінішної прямої. Зараз вимальовується серед трьох клубів фаворит, це Оболонь, і, два, і дві невдахи – Олександрія та Карпати. Щодо цих двох невдах, слід відзначити, що протягом сезону їх тренував е, спочатку Олександрія, а потім Карпати, Шаран. Ця людина взагалі може увійти в історію як е, персона, що доклалася до вильоту двох команд протягом одного сезону. Ну, треба записати це в книгу рекордів України. Рідко коли якийсь тренер таке може зробити. А щодо самих матчів, відзначимо, що Олександрія намагалася грати на рівних з Арсеналом, але клас є клас. І завдяки дублю Ковпака Арсенал зумів на виїзді здолати Олександрію з рахунком два один.
Таку незайману підіймало вище неба, тільки сам на сам. Хіба не там, Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Так хочеться жити в тебе в полоні і бачити, як тікають від мене сни в твоїй долоні.
В головній битві за виживання київська Оболонь змогла вдома перемогти львівські Карпати з рахунком два нуль. Оболонь, на відміну від Карпат, проявила злагоджені дії в центрі поля і в захисті, так само і в нападі, ну точніше при стандартах. І це дозволило клубові двічі відзначитися у ворота Андрія Тлумака. В Карпатах, по суті, немає кого відзначити. Е, ну, нуль. Всі гравці нульові, ніякі. Е, команда десь біжить, щось м'яч вибиває, е, в захисті взагалі повний балаган, точніше, е, за допомогою такого молдаванина, як Болохан, команда пропустила два голи, тому що він не накривав в потрібний момент і в потрібний час гравців Оболоні. Також, знаєте, була певна іронія, що перший гол у ворота Карпати забив колишній їхній вихованець Андрій Глузький. До речі, ця людина єдина після матчу підійшла до численного сектору, е, фан-сектору Львівських Карпат. Ну, і подякувала їм за, е, просто за підтримку. Видно, хлопця теж болить доля Карпат, але він зараз сумлінно виконує свої професійні обов'язки і розписується колись в улюбленому е, воротах колись улюбленого клубу. А щодо Карпат, вітаємо! Ви в першій лізі. Контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України вирішив дозволити перенести зустріч Таврії і Металіста, точніше їй відбутися. Хоча по регламенту Таврії мала би бути зарахована технічна поразка. Але в Україні є закони, а є, ну, так сказати, кумівські відносини, або хтось комусь подзвонив. Ну, ви розумієте. Справа не в законах, а справа е, в поняттях. І в, і в цьому. Наступне, що хотів би я би відзначити, це файт, точніше прийоми з Mortal Kombat, які показує Євген Хачеріді. Здавалось би, хлопчина, здається, зібрався з нервами і, ну, перестав бути таким нервозним, але в цьому турі у зустрічі з Чорноморцем він проявив себе як один з бойців всім нам відомої гри Mortal Kombat. Дивіться. І ще одне, що б я хотів відзначити, подивіться на цю фотографію, де це виїзний сектор на стадіоні Оболоні, де львівські фани є. Ну, правда, тут більше роз київського «Динамо», ніж львівських Карпат. Ну, це зрозуміло, чого так є, але цікавий факт, правда ж?
Сьогодні у нашій рубриці «Молодий український футболіст» я хочу вам е, сказати про Дениса Барвінко. Якщо чесно, вчора я навіть не думав про нього розповідати, але сьогодні він доволі так показав таку симпатичну, симпатичну гру у матчі «Металіст-Кривбас». Саме завдяки його старанням «Металіст» зміг відквитати хоча б один гол. Е, з його передачі Марлос зрівняв рахунок у цій зустрічі. Ну, хлопчина дев'яносто четвертого року народження і в цьому сезоні грав доволі часто в дублі «Металіста». Чому Маркевич його поставив в цьому матчі? Ну, напевно, Маркевич гадає, що потрібно все-таки своїх футболістів молодих підпускати, бо в Україні тисне ліміт, а інші українці є дорогими. І тому він дав йому шанс. Побачимо, як і надалі буде цей молодий хлопчина використовувати свої моменти. Поки що ми бачимо, що е, грою Барвінка Маркевич може бути задоволений. Ну, ми віримо в тебе. Дорогі друзі, коментуйте знизу на Ютубі те, що ви все бачили, це раз. А друге, е, ставте, ну, пишіть різні зауваження або діліться різними ідеями, які би ви хотіли бачити в нашій програмі. Бувайте, з вами був Рудий Patrick, до зустрічі.